Що мене надихає? Краса та цікавість до всього нового та незвичайного, до того, що викликає класні емоції. Тому я займаюся створенням контенту.
Малювати я почала ще в середній школі, а коли поринула в інтернет-світ, це плавно трансформувалося в цифрове мистецтво, яке потихеньку почало збирати своїх шанувальників.
Ти повинен займатися лише тим, що тобі подобається і чого ти прагнеш. Неважливо, що саме. Головне, щоб воно приносило тобі задоволення. Я одночасно записую пісні і кліпи, створюю благодійні курси, карткові настільні ігри для вивчення англійської мови, веду власний блог. Якщо коротко, мені дуже подобається переключатися між різними справами.
Всі ідеї до мене приходять дуже рандомно і в максимально незручний час, тому я одразу закидаю їх в нотатки, де вони чекають своєї черги, і мого натхнення. Потім обираю, що саме з них мені хотілося б втілити в життя. Ну а далі вже починається стандартний для моєї роботи процес: пошук референсів, скетчі, деталізація і доведення роботи до готового вигляду.
Гаджети вже ж відіграють колосальну роль в моїй діяльності. Я знімаю відео та веду соціальні мережі на телефоні, пишу музику на комп'ютері, техніка поруч зі мною 24/7.
Від ноутбука я в першу чергу очікую потужності, яка вивезе всі мої програми для малювання та монтажу відео, ну і, а вже ж, точної передачі кольорів, хорошої батареї та компактного розміру, бо я часто працюю не вдома.
Від проекту очікую неймовірний результат, бо коли поєднуються дві креативні душі з різних сфер і починають створювати разом, виходить щось унікальне.
Чекаю нового досвіду, бо знайомство з людьми суміжних творчих професій і спільний креатив завжди приносять сюрпризи.
Проект «Вражай, твори, змінюй світ» разом з Lenovo Yoga – це синергія творчості і креативності та сучасних інноваційних технологій. Кожен митець, залучений до співпраці, запропонував власне бачення поєднання цифрового мистецтва з елементами реального світу, використовуючи гаджети Lenovo Yoga. Сьогодні ми познайомимо вас з TUMAZAR та Asinastra, блогером, який небанально розповідає про особливості англійської мови, та художницею, яка створює неймовірні зображення, натхнені її казковим віртуальним всесвітом. Цікаво, що в них вийде? Тоді підписуйся на наш канал та став лайк цьому відео.
Привіт!
Привітик. Давай 5. Як справи? Чудово виглядаєш.
Нормально, <laughs> дякую.
Мені дуже приємно нарешті з тобою познайомитись наживо. Я бачив твою інсту, я просто в шоці, тому що Знаєш, я людина, яка вміє і танцювати, і трошечки співати, і англійську мову викладати, але малювати я не вмію від слова зовсім. І для мене будь-яка людина, що вміє втілювати свої думки через візуал, це просто щось неймовірне. І мені дуже цікаво, може, у тебе зараз є якісь нові проекти, які ти робиш. Може, ти якось застосовуєш свої малюнки, свою творчість ще в якомусь напрямі.
Ну, я зараз в основному займаюся виготовленням мерчу, знаєш, там стікери, одяг, там якісь значки, різні приколи. Ось.
Прикольно. Скільки в тебе це часу займає?
Ну, насправді, найбільше часу займає придумати саме ідею, бо це такий, ну, не швидкий процес. А потім, коли вже в мене є якась початкова мотивація, воно вже йде доволі швидко.
То я пропоную, можемо реально спробувати якось зробити щось спільне, якийсь спільний мерч, англійська мова, візуалізація твоя.
Так.
Мені здається, буде дуже прикольно.
Давай, давай. А мені цікаво, а чим ти зараз взагалі займаєшся?
Мені дуже подобається взагалі тенденція, куди рухається наша країна, те, що всі зараз починають активно вивчати англійську мову. Тому мені було цікаво створювати різні якісь проекти. Можливо, до речі, навіть створити якесь своє шоу, де я буду навчати людей англійській мові, запрошувати гостей.
Ого, це прям серйозно.
Так, це буде, звичайно, досить таки складно, але якби це моя мета, до чого я прямую. Слухай, як тобі працювалося на новому ноуті?
А знаєш, дуже класно. Мені саме як для художника цей ноут підійшов. Там дуже зручний стилус, і він такий по розміру, ну, доволі компактний, і він влазить мені в мій рюкзак, який я з собою ношу кожен день.
Угу.
В цілому так, я б сказала, круто.
Прикольний. Мені подобається, що ще є різні розміри, тому що мені, наприклад, зазвичай підходять більші комп'ютери, тому що я людина така більш стаціонарна, мені потрібно постійно працювати з дому, щоб у мене був великий екран, щоб всі мої проекти одночасно було видно. Ось, і мені також дуже подобається, дуже прикольний ноут.
Слухай, а як ти думаєш, що б ми з тобою могли такого ось саме разом створити?
Так, треба якось поєднати візуальну частину, англійську мову. Знаєш, я нещодавно малював селебріті по фотороботам, що для мене створив штучний інтелект.
Ну, знаєш, я як художник не найбільший фан саме штучного інтелекту.
Блін, точно. А якщо ми будемо щось робити з кіно, кіно всі люблять,
Всі знають.
всі знають, і взяти якісь цікаві, легендарні, актуальні фільми, і якісь сцени з них можна візуалізувати.
І може зробити щось типу коміксу, да?
Офігенно, да, щоб це був такий як типу комікс з легендарних сцен з різних фільмів, і щоб люди дізналися, як деякі фрази, які вони до цього чули лише українською мовою, звучать англійською мовою.
Так, і якби їх вгадали, так? <laughs>
Мені здається, офігенна ідея.
Клас. А як саме ти це бачиш?
Які фільми можна взяти?
Мені здається, треба брати щось таке, знаєш, легендарне, про що знають абсолютно всі. Можливо, мені чомусь так здається, що тобі подобається фільм «Аліса в країні чудес».
Ну, мені, мабуть, іноді кажуть, що я на неї трохи схожа. Там насправді дуже багато персонажів, з яких можна було б обрати, чиї фрази можна було взяти. А який твій улюблений фільм?
Мені, напевно, більше навіть подобається не фільм, а мультфільм. Ну, по-перше, я обожнюю анімацію, як же ти знаєш, ось ця вся мальовка. І я в дитинстві обожнював Мадагаскар. Я не знаю чому, я навіть зараз <laughs> мрію там побувати. І ось ця тема, що пінгвіни живуть на Мадагаскарі, це для мене взагалі був якийсь шок. Тому я пропоную, можна взяти, наприклад, пінгвінів з Мадагаскару. Мені здається, що у них було багато прикольних фразочок, які я потім бігав і повторював у дитинстві.
Мабуть, так.
Слухай, ну давай я поки посижу, подумаю, що це можуть бути за фрази. Хоча, мені здається, одну я вже знаю.
Just smile and wave, boys.
Smile and wave. Це головний пінгвін. А другу з приводу Аліси я можу зараз піти пошукати, переглянути швиденько фільм, щоб ми знайшли щось дуже цікаве.
Угу. Тоді мені треба трохи часу, щоб це все відмалювати.
Є, супер. Так, ну що, давай ділитися результатами. Ти перша. О, я вже бачу, дуже прикольно.
Дивись.
Клас. Ну, прям все, як я і уявляв.
Дякую.
Офігенно, офігенно.
Дуже класна фраза, я вважаю.
Дякую, дякую. Так, а з приводу Аліси?
От щодо Аліси, мені дуже подобається персонаж Червоної королеви, я її ось вже навіть відмалювала, але я не знаю, яку саме фразу можна їй сюди вписати.
Ой. Слухай, ну я, в принципі, щойно віддивився майже швиденько Алісу, і тут дуже багато насправді фраз. З приводу королеви у мене є декілька фраз. Вона ж постійно погрожувала усім голову геть, голову геть, і вона тут така зла.
Угу.
Може, ми використаємо фразу «off with their heads». Вона така, мені здається, досить таки цікава і відображає взагалі емоції на цій картинці.
Так, я думаю, воно підійде прямо по сенсу сюди.
Офігенно, офігенно. Тоді мені все подобається.
Дякую.
Як ти думаєш, скільки нам потрібно таких фраз брати? Тому що в мене вже вийшло штук 20, і мені здається, що це забагато.
Слухай, це, мабуть, так. Це, мабуть, трохи забагато, і нам вистачить, може, ще штучки 3-4. Давай 5.
Давай.